Пантелеймон Куліш. Чорна рада. Читає Роман Молодій. Глава перша. По весні 1663 року двоє подорожніх верхи на добрих конях і зближались до Києва з білгородського шляху. Один був молодий собі козак, збройний, як до війни, другий по одежі і по сивій бороді, сказать би, піп, а по шаблюці під рясою, по пістолях за поясом і по довгих шрамах на виду старий козарлюга. Коні в їх потомлені, одежа й тороки позапилювані, зараз було знати, що йдуть не зблизька. Не доїздячи верстов зо дві чи зо три до Києва, взяли вони у ліву руку да й побрались гаєм по кривій доріжці. І хто тільки бачив, як вони з поля повернули в гай, усяке зараз домислювалося, куди вони простують. Крива доріжка вела до Череваневого хутора, Хмарища. А Черевань був тяжко гордовитий да й веселий пан із козацтва, що збагатилося за десятилітню війну з ляхами. Річ тут про Богдана Хмельницького, як він років з десяток шарпав з козаками шляхетних ляхів і недоляшків. От тоді той Черевань доскочив собі нещисленного скарбу, та після війни і сів хутором коло Києва. Було вже надвечір, сонце світило стиха, без жари, і любо було поглянути, як воно розливалося по зелених вітах, по сукуватих, мохнатих дубах і по молодій травиці. Пташки співали і свистали усюди по гаю так голосно та гарно, що все кругом неначе усміхалось. А подорожні були якось смутнії. Ніхто б не сказав, що вони йдуть у гості до веселого пана Череваня. Отже, вони вже і під хмарищем. А те хмарище було окрите гаями, справді наче хмарами. Кругом обняла його річка з зеленими плавнями, лозами і очеретами. Через річку йшла до воріт гребелька, а ворота в Череваня не прості, а державські. Замість ушул рублена башта під гонтовим щитом, і під башту вже дубові ворота, густо одверху донизу цвяховані. Було тоді у ту старовину таке, що і вдень, і вночі сподівайсь лихого гостя, татарина або ляха. Так над ворітьми у башті було й віконце, щоб роздивитися перше, чи впускати гостя до господи, чи ні. Над щитом гостроверхий гребінь із дубових паль, а округ хутора годящий вал. Під'їхавши, гость
Sample complete. Ready to continue?